Вашу справу, будь ласка.
Думаю, все не так погано.
Так, подивимось. Трохи брехні.
О, трохи крадіжки.
О, трохи добрих справ.
Я намагався жити добрим життям.
Давайте з'ясуємо, наскільки у вас це вийшло.
Вставайте на доброметр. Не досить добре.
Пройдіть сюди.
Але я ж намагався.
Пройдіть сюди, будь ласка.
Наступний.
Вашу справу, будь ласка.
Ну, я, звичайно, багато поганих справ зробила.
Я бачу.
Але я робила і добрі справи. Одного разу на екзамені я списала. Але потім, потім я перевела через дорогу одну бабусю. Ось. Хоча, здається, їй було потрібно у іншу сторону. Та все одно, погане і добре має збалансувати, чи не так?
Давайте це з'ясуємо.
Вставайте.
Та як? Мало ж збалансувати. Чи, може, їй справді було потрібно у іншу сторону?
Пройдіть сюди, будь ласка.
Наступний.
Ого! Хтось підготувався.
Знаєте, я все своє життя присвятив тому, щоб зробити цей світ кращим місцем. Я щороку їздив в Африку, копав там криниці, ну а ви знаєте, в Африці води не вистачає. А ще щомісяця я здавав кров, як донор. Подивіться, який я худий. Але мені насправді це зовсім зовсім не шкода. Беріть більше, беріть. Я би ще більше хороших справ зробив, якби мені життя подовжили.
А на цьому сайті ви?
А на цьому сайті я читав тільки статті. Тільки...
Ну, звісно, статті.
Вставайте на доброметр, будь ласка.
Але я тільки статті читав.
Пройдіть сюди, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а ви кредитні картки приймаєте?
Хто наступний?
Добрий день. Моя мама ходить до церкви, і я б теж ходила. Чесно, чесно, але люди ж таке кажуть, штунди, фанатики.
Тут розберуться.
Вставайте, будь ласка, на доброметр.
А ще мене хрестили, коли я була немовлям.
Пройдіть, будь ласка.
Наступний.
Так. Хтось підготувався заздалегідь.
Хтось не витрачав час надаремно.
О, ні, ні, тут можна закінчувати. Тут більше нічого не допоможе. О, вибачте.
Ой, вибачте, ми не знали, що вона з вами.
Кхм. Е, Спасенна Христом!
Боже дитя!
Вставайте, будь ласка, на доброметр. О, ні, ні, не ви. Ви, будь ласка.
Це якась корупційна схема, я теж так хочу.
Це і називається благодать.
Хто наступний?
Хто наступний?